Риби у великих водах обожнюють зчищати бруд з бегемотів. Вони ще викльовують їжу з зубів. Дивіться. Бачили?
Хе, а коли риби в озері стає багато, крокодили приходять її їсти. Це коло життя в чистому вигляді.
Саме так, тату. Тепер я як нова копійка. Вам також привітики.
Не хочеш спробувати?
Чому б ні? Я завжди все пробую. Зуказама! Рибки, рибочки, сюди. Гей, рибки, куди це ви?
Басі, минуло кілька тижнів. Що там з рибою сьогодні?
Уже більше, Пуа. Але досі мало для всіх вас. Приходь за тиждень.
Коли так, я почекаю. Розвертайтесь, друзі. Поїмо сьогодні де-інде.
Завжди. Пуа, ти казав, що ми поласуємо рибою.
Маку, риби ще недостатньо. Ти ж чув, Басі?
Я його чув. Але чому крокодили повинні слухатися бегемота?
Я вже казав, Маку, таке коло життя.
Це ти так думаєш. А от я думаю, що ти слухаєшся бегемотів, бо ти слабкий. Ти їх боїшся, а от я не боюся нікого. Тому я викликаю тебе на Машиндано.
Тату, що таке машиндано?
Машиндано – це бойове двоборство. Крокодили так вибирають свого вожака.
Дика Африка.
Що, машиндано?
Ти мене чув. Бийся або ж просто капітулюй на місці. Просто цієї ж миті.
Я приймаю твій виклик, Маку. Згідно з традицією, Машиндано відбудеться біля озера Матопе на заході сонця.
Дурниця якась, а не машиндано. Нащо вибирати вожака за допомогою бійки?
Не забувай, Кайон, твій тато бився зі Шрамом за владу над землями Прайду.
Це зовсім інше. Маку просто шукає приводу для бійки.
Ти можеш це зупинити, тату? Ти ж король над усіма звірами на землях Прайду.
Так, я король. І як король, я знаю, що всі звірі на землях Прайду мають свої традиції, які потрібно поважати.
Та мабуть.
Банга тепер член левиної варти. Але всі тварини розбігаються через його сморід.
Як на мене, Банга пахне саме так, як і має пахнути.
Так. І зрештою він же малий смердючий медоїд.
Дякую, дядьку Тімон.
Я кажу, проведім межу, це для нас не варіант. Так від банги віє, що я ледь не млію.
Я сію аромат!
Таке вже чув, та ти забув, істота це жива.
Цей медоїд таки смердить і має всі права.
Фу. Тільки не смерди, тільки не
Ну не смерди.
Ну, не смерди, давай без образ.
смерди. Так буде ще раз. Один він із нас.
Якби
Він так не смердів.
Пилкові ванни приймай старанно, не будеш запашний.
Ну і дива!
На раз і два
Налетіло комашні.
О, ні. Тільки не смерди, тільки не
Ну не смерди.
Ну, не смерди, а смердіти він ас.
смерди. Смердіти не час.
Один він із нас. Якби
Я так не смердів!
Ти так не смердів!
Ого! Дивіться, скільки жуків!
Вечерю подано.
М, смакота!
Зробити з твого обличчя аеродром для жуків. Не так я хотів прибрати твій запах.
Та нічого воно. Насправді я не.
Не треба зайвих слів. Я знаю, що таки знайду вихід. Рано чи пізно.